Шановні присутні, дорогі родини героїв, загиблих за незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати належну шану та вдячність тим, хто віддав найдорожче – своє життя за свободу, мир та світле майбутнє нашої держави. Це люди, для яких слова честь, обов'язок, батьківщина були не просто поняттями, а принципом життя. Подвиги героїв – це не лише історія родини чи громади. Це історія всієї України. Кожна нагорода, яка сьогодні буде вручена, це символ безмежної вдячності. Це підтвердження того, що герої живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо.
Схиляючи голови перед їхньою жертовністю, ми обіцяємо, їхня справа продовжується у вчинках українського народу, у нашій вірі, у нашій боротьбі. Гонтаренко Сергій Володимирович, Федченко Сергій Сергійович, Конопатенко Анатолій Іванович, Петрусенко Владислав Віталійович. Чотири життя, чотири долі, чотири імені, що відтепер навіки викарбовані в пам'яті кожного з нас. Їхні голоси назавжди стихли, їхні серця перестали битися, їхній подвиг звучить голосніше за будь-які слова. Схилімо голови у скорботі та вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за рідну землю, за наше сьогодні і наше завтра, за мирне майбутнє нашої держави, за свободу та незалежність України. Хай ця тиша буде гучнішою за будь-які промови. Розпочинаємо церемонію нагородження. Нагороди вручають Петрівський селищний голова Світлана Тилик та начальник третього відділу Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Ігор Чабан. Указом Президента України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот п'ятдесят шість за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Орденом за мужність третього ступеня нагородити посмертно кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А сорок два шістдесят сім старшого солдата Гонтаренка Сергія Володимировича, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Герою-захиснику навічно сорок. Нагорода вручається дружині загиблого Ользі Семенівні. Указом Президента України від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять п'ять за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня нагородити посмертно старшого стрільця-оператора третього механізованого відділення третього механізованого взводу другої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім солдата Федченка Сергія Сергійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, який з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Орлівка Покровського району Донецької області. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року стала відома гірка звістка. Герою-захиснику навічно двадцять чотири. Нагорода вручається мамі загиблого Марині Василівні.
Указом Президента України від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять чотири за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня нагородити посмертно бойового медика механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону військової частини А нуль шість шістдесят шість старшого солдата Конопатенка Анатолія Івановича, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, який з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Олександрівка Херсонського району Херсонської області. Майже півтори роки родина та вся наша громада мала надію, що герой живий. Але, на превеликий жаль, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року підтвердилась загибель воїна. Герою-захиснику навічно п'ятдесят дев'ять. Нагорода вручається сину загиблого Єгору Анатолійовичу. Указом Президента України від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста п'ятдесят вісім за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня нагородити посмертно Навідника першого десантно-штурмового відділення другого десантно-штурмового взводу четвертої десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два двадцять чотири, солдата Петрусенка Владислава Віталійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, який з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вважався зниклим безвісти під час виконання бойового завдання в районі села Катеринівка Покровського району Донецької області. На жаль, найстрашніше підтвердилося. Герою-захиснику навічно двадцять п'ять. Нагорода вручається мамі загиблого Тетяні Олексіївні.
Кажуть, що герої не вмирають. Я вдивляюся в обличчя кожного із них, кожного. Я бачу очі матерів, батьків, я бачу цих дітей, які riдають над трунами своїх батьків, братів. В кожного своя історія, глибока, страшна, неймовірна. Ми відкрили тринадцять алей слави. тринадцять. тринадцять. Ви чуєте? Хіба такі об'єкти ми хотіли будувати? Хіба такі об'єкти ми хотіли відкривати? тринадцять і чотирнадцять будується на кладовищі у Володимирівці. Хіба про таке ми мріяли? Кажуть, що герої не вмирають, то давайте спитаємо оцих батьків, оцих матерів, братів, сестер і діток. Я бачила дівчинку, яка копія тата в селі Зеленому. Така сама красуня, як її батько. Вона його не бачила ніколи в своєму житті. Але вона так плакала, бо цей зв'язок на генетичному рівні такий великий.
Кажуть, що герої не вмирають, вони будуть завжди жити в нашій пам'яті, в наших діях, в нашому житті. Дуже складно все. Дуже складно. Вмирають, і це дуже боляче, коли вони не заходять у двір, коли вони не стукають у вікно, коли вони не відповідають на телефонний дзвінок. І ця пустка для самих близьких найтяжча. Я бажаю вам міцного здоров'я, шановні мами, шановні брати, сини, шановні родини. Я бажаю вам кріпкого характеру такого. І обов'язково я вам завжди кажу, будьте щасливими, бо вони за те віддали життя. Вони за те, щоб ви жили. Вони віддали життя за те, щоб ми з вами жили, йшли вперед, приймали рішення отут на розвиток і достаток нашої громади, нашої країни. Слава Україні!
Хай буде вічною пам'ять про кожного героя-захисника, який поклав життя на вівтар війни. Ніколи не забудемо їхніх імен і не пробачимо ворогові відібраних життів наших співвітчизників. Слава Україні! Вічна слава її героям! А зараз я хочу запросити до слова волонтера, маму військового Чечу Марію Василівну.
Добрий день. Я Чеча Марія Василівна. В цьому місяці мій син був на, не був на зв'язку два тижні. І потім з боєм вони вийшли, їх залишилось тільки двоє. І завдяки чому вони залишились? Тому що вони попали в радіус РЕБа, який якась теж мама, чи якийсь волонтер, чи якісь люди дали нашим військовим. Я сьогодні тут хочу передати прапор від четвертого танкового, танкової бригади. Ви всі допомогли мені зі збором на РЕБ, це зовсім для другої бригади, не для мого сина. Ну, я на собі відчула, що таке ваша допомога. Дякую вам велике. Це для Світлани Олександрівни Тилик і всю, всієї Петрівської громади.
Ну, ми зібрали на реба, я надіюсь, я вірю, я знаю, що ми врятували чиєсь життя. Я дякую, Марія Васильівна, за вашу волонтерську діяльність. Дякую всім волонтерам, присутнім в цьому залі. Кожен із вас волонтер. От, за те, що ми разом, за те, що ви.
Разом до перемоги!
Дякую.
Сьогодні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Запрошуємо усіх присутніх покласти квіти до стіни пам'яті полеглих героїв. Приєднуйтесь, будь ласка.